Друзі, всім привіт! Сьогодні граємо з вами на тестовому сервері, будемо тестувати чарівника. Е, слухайте, напишіть, хто із вас е, взагалі дивився нового Супермена. Е, не знаю, як на мене, це кіно, це щось, щось із чимось, якщо чесно. Е, я в шоці з того, що його знов повернули до того, щоб він е, носив спіднє поверх штанів. Це взагалі <laughs> виглядає максимально комічно, я не знаю навіть для чого, тому що мені, коли його грав Генрі Кевіл чи Генрі Кавіл, ну, неважливо, мені він подобався, якщо чесно, набагато трошечки більше. Він був більш схожий на якусь версію, ну, нормального Супермена, не знаю. Мене саме більше повеселило в цьому фільмі, головний його наратив був в тому, що, типу, Супермен там не чіпає людей, він весь фільм поводить себе як ганчірка, там його всі б'ють постійно, і він нічого ем, ну, е, не робить е, взамін, скажімо так. І е, мене повеселив момент ось цей, коли вилітають до нього чи то роботи, чи люди просто вдягнену, вдягнені в костюми. Ну, вибачайте за спойлер. Можете це перемотати, якщо ви хотіли подивитися це кіно, і він просто цим лазером всіх викошує, просто як, не знаю, там, мабуть, мінус сорок за тридцять секунд, е, якщо ви зрозуміли, про що я. І я такий дивлюся, почекай, ти ж весь фільм начебто казав, що ти, типу, нікого там не, не збираєшся вбивати. Ну це просто якийсь капець. Я не знаю, хто придумував взагалі в цей сценарій, але це максимально, не знаю, печальне кіно, якщо чесно. Я взагалі не люблю фільми про супергероїв. Єдиний нормальний, мабуть, фільм про супергероїв – це Бетмен і Залізна людина. Чому? Тому що це просто люди, у яких є гроші, вони вдіваються. Ну от з Бетменом взагалі весело. Мужик просто вдягається в латексний чорний костюм. Е- <laughs> Мабуть, там тане е- в власному соку цілий день. Я не, <laughs> я не знаю, як він в ньому бігає. І там всякі приблуди в нього є для того, щоб там змагатися з цими, з ворогом. Неважливо. Ну, і просто, ну, єдина його суперсила – це гроші. Ну, на це, в принципі, можна дивитися, тому що, в принципі, якийсь наратив там нормальний є. А от який наратив у нового Супермена, я так і не зрозумів, тому що там весь фільм нам казали про те, що він нікого там не чіпає і не збирається вбивати, а потім під кінець фільму щось якось не вдалося. То про що було кіно? <laughs> Яка мораль?
із цього, ну, мала б е, прийти до глядача в голову. Те, що нікого чіпати ми не будемо і не можна, але якщо дуже сильно вибісити, то типу можна. Ну, дурня якась, якщо чесно. Добре, сьогодні в нас ролик не про кіно, це так просто невеличке припущення. Не знаю, можете написати в коментарях, як вам взагалі це кіно, якщо ви його диви- дивилися. Я, якщо чесно, нічого хорошого взагалі про нього сказати не можу, тому що це капець. Тому що, ну, ніякої логіки в тому, що, що відбувається на екрані, я не побачив, якщо чесно. Що він збирався робити з тим монстром, якого він водив е, по місту? Він сказав, там була фраза, типу, я хочу його е, відвести від міста, щоб він, типу, не загрожував людям. Та він за той час, поки там ходив по тому місту, той монстр, е, той циклоп, чи що то, е, то там було, він уже, мабуть, там е, купу... Е, купу домівок розгромив і купу людей. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тобто, в чому логіка цього персонажа, я от не розумію взагалі, якщо чесно. Добре, будемо розмовляти про чарівника. Що ми змінили? Взяли з вами трошечки інший обладунок. Хотілося б просто побачити, як він буде працювати. Хотілося б перевірити, наскільки обладунок, те, що в нас міфічний, наскільки він буде вступати по силі, ну тобто наскільки він буде гіршим чи ліпшим, ніж предмети хаосу. Тобто замість міфічного обладунку на плюс один до всіх пасивок ми взяли з вами обладунок, те, що використовує аспект, який дає нам додатковий урон. І ми бачимо, що міфічний обладунок, друзі, ліпший, тому що ми проходили цей портал з вами три хвилини, тепер ми проходимо його з вами до боса навіть чотири хвилини йдемо і щось ніяк не дійдемо. Тож мені здається, що ці предмети, друзі, хаосу будуть спокійно використовуватися персонажами, виключно якщо вони будуть давати дійсно якусь супервисоку перевагу. Тому що, друзі, тільки в тому випадку, коли на персонажі важливіший якийсь предмет, а не унікальний аспект, тільки в цьому випадку персонажі будуть використовувати ці предмети. Тому що якщо до цього моменту у нас збірка на персонажі грала таким чином, що ми наносили достатню кількість урону навіть без тих унікальних предметів, ну от п'ять хвилин.
п'ять хвилин — це дуже поганий час для такого порталу. Наносили урон без цих унікальних предметів, то заміняти всі наші предмети, ті, що були, наприклад, з якимось хорошим аспектом, на унікальні, не буде ніякого абсолютно сенсу, тому що навіть якщо вони будуть посилені, все одно якийсь аспект е, може бути набагато ліпшим, ніж той унікальний предмет. От і все, друзі. Тому я думаю, що в принципі, в принципі, е, тільки ті е, персонажі будуть використовувати велику е, кількість цих предметів, е, хто е, і до цього моменту використовували їх, просто вони будуть в інших слотах. От і все. Просто щоб посилити, скажімо так, уже існуючі предмети, тому що супервеликої, е, скажімо так, супервеликого плюсика до урону все одно, ну, не бачимо ми. Стало гірше на дві хвилини. Так, що ми можемо взяти? Ми можемо вибити якісь черевики. Черевики — це завжди добре. Черевики — це завжди класно. І дивимося, що нам всіляка дурниця тут понавипадала. Давайте спробуємо ще трошечки черевиків знайти. Та ні, дурниця всяка. Не будемо займатися ц-, е, е, цими всіми справами. Дивіться, ось цей обладунок ми поставили, який використовує унікальний е, афікс чи унікальну властивість ось цього прекрасного предмету, тобто цих рукавиць. І він виявився гіршим на дві хвилини в сімдесят п'ятому рівні, ніж наш обладунок, ось цей чудовий міфічний. Тобто ніяким чином ось ці предмети нові хаосу, вони, ну, можливо, на якихось збірках замінять, а так вони не замінять наші міфічні предмети. Тобто міфічні предмети все ще ліпші, ніж предмети хаосу. От і все. Тобто, якщо ми зможемо одягати ці е, предмети хаосу, то ми будемо використовувати їх замість якихось предметів. Ну, наприклад, от, е, штани будемо мати на рукавицях, а рукавиці будемо мати на штанах. Ну, якось так. Ви зрозуміли, про що я, я думаю. Е, а ось такі предмети легендарні ми все одно будемо залишати, е, тому що аспект, який тут знаходиться, він набагато нам важливіший, ніж е, те, що ми можемо отримати із цих предметів. От і все. Так, і що ми з вами хотіли зробити? Три хвилини ми з вами йшли сімдесят п'ятий, не будемо це е, по новому колу тестувати. Ми візьмемо з вами, е, все ж таки, спробуємо е, силу, та, що в нас іде на наш щит мани, і будемо намагатися пройти також з нею знову ж таки цей портал, а потім будемо йти з вами вище. Хоча, хоча, мабуть, в такій варіації ми вже тестували. А ну зараз, секунду. Ага. Е, в такій, але не в такій. В нас стояла замість ось цієї сили, в нас була ось ця сила. Ось ця. Ну, спробуємо ось так. Е, Це начебто найліпша варіація, плюс-мінус. Е, Для цієї збірки, знову ж таки, не обов'язково для всіх збірок. Зараз перевіримо, як це все буде працювати. Е, В теорії має бути урону більше. В теорії, знову ж таки. А на практиці зараз побачимо. Е, Зрозуміло, друзі, що гідра буде чудово себе почувати. Зрозуміло те, що буде себе чудово почувати е, також збірка на е, метеорити. Чому? По тій причині, що е, і метеорити, і гідра в нас можуть вважатися основними вміннями, і метеорити, гідра будуть е, отримувати більші бонуси до урону, коли ми будемо використовувати цей щит мани. Тому що там є аспекти або унікальні предмети, які саме посилюють наш урон в залежності від використаної мани. Е, тому, скоріше за все, через блискавку, ну, мало хто буде грати, тому що бачимо, що це нове кільце, яке нам має давати е, сімдесят два відсотки більше урону за рахунок того, що ми підбираємо з вами е, заряди цієї енергії, ну, не геть сказати, щоб сильне, от і все. Тому мені здається, що будуть грати більше вогняні збірки, тому що гідра, метеорити і вогняна стріла е, будуть мати, ну, от супер великі бонуси від того, що ми е, будемо грати саме через е, е, вогняну стихію. До речі, було б ще цікаво протестувати лід, але сьогодні вже, е, мабуть, не вистачить на це часу. Хотілося б багато чого б затестувати, просто е, дуже мало часу дають розробники, і е, той час, який витрачається на те, щоб взагалі зібрати хоча б якусь збірку, щоб її протестувати, е, він просто весь витрачається, м, скажімо так, Е, більшість цього часу е, витрачається в порожнечу, тому що ну, три години ти можеш збирати збірку, щось собі там придумати, а потім зайти е, в сімдесятий рівень ями і йти цей рівень чотири хвилини там, чи п'ять хвилин. І це е, відбирає все бажання все це тестувати, але по суті, ну чом би і ні. Так, бачимо, що щит мани тут гірше працює, ніж та наша сила, е, при якій ми е, витрачали наше життя, мабуть, повернемо, тому що ми йшли його три хвилини, дивіться, вже залишається в нас три хвилини і взагалі стаємо з вами на місці. Це жах. Повертаємо нашу прекрасну, чудову е, силу, та, що в нас була до цього моменту. Е, для електричних збірок, я думаю, що вона буде найліпшою. Так, де в нас ця сила? Повертаємо е, нашого загнаного звіра. Він чудово працював з цією комбінацією. Так, і що ми ще хотіли? Е, ми хотіли зробити щось ось тут. Так. Е, наша блискавка отримує три відсотки більше критичного шансу. Е, і коли наша блискавка е, влучає критичними атаками, ем, у нас є тридцятивідсотковий шанс створити е, ось цю енергію. Слухайте, ну, я б не сказав, що це супер класний бонус, якщо чесно. Ми з вами ось це приберемо, візьмемо телепорт, щоб створювати цю енергію власноруч. Е, візьмемо наших фамільярів і е, зробимо з вами ось так. Де наші фамільяри? Чудові і прекрасні, ось так. І це буде мати набагато більше сенсу, ніж якась енергія, тому що ми вже визначили, що ця енергія від кільця супервеликих бонусів не дає. Так, а потрібно, щоб це вміння стояло в нас на панелі? Не потрібно. У нас є просто шанс викликати фамільяра. От і чудово. От і прекрасно. Так, почекайте, а фамільяр в нас і так використовується, коли ми... Коли ми використовуємо ось це вміння. Тобто нам не обов'язково туди фамільяра ставити. Па-па-пум. Але почекайте, але вони будуть...
Ні, є сенс. Е, вони будуть створюватися не тільки від блискавки, вони будуть створюватися від кожної стихії, що ми використовуємо. Ми це зараз перевіримо. Е, Три хвилини ми проходили з вами цей портал, ще раз проходимо його з тією силою, що ми визначилися, що, ну, е, найліпше підходить нам для нашої варіації, скажімо так. І подивимося, як цей персонаж буде працювати в нас. Слухайте, то начебто трошечки більше стало урону. Ще б ці цифри не заважали на екрані, було б взагалі чудово, але хтось просив вмикати цифри, ну будемо грати з ними. Мені, звичайно, простіше, якщо чесно, грати без них. Слухайте, нормально, начебто ліпше стало більш-менш. Я думаю, друзі, що якщо, дивіться, якщо ви хотіли грати за чарівника, раджу вам їм грати через вогонь. Через вогонь сто відсотків, я цього навіть тестувати не буду. Просто бачив, як гравці тестували збірки цього персонажа. Можу вам точно сказати, що можна буде грати збіркою через вогняну стрілу, збіркою через метеорити і збіркою через гідри. Тобто не бачив, щоб хтось намагався будувати через холод, тому що, мабуть, гравці хочуть побудувати щось сто відсотків працююче, а через холод там потрібно гратись, ну так, як і через блискавку. Тому чомусь мало збірок через блискавки саме і мало збірок, друзі, через холод. Всі беруть чомусь гідр, тобто хочуть посилити те, що і так працює. Тобто беруть найпотужнішу збірку через гідр. Я думаю, що можна без проблем взяти навіть той же е, самий парагон, що у нас був і в дев'ятому сезоні, і вона собі прекрасно буде працювати. Тому що коли ми тестували з вами Орду, то без сезонних сил, без ніяких бонусів набили е, десь дві тисячі взагалі золи е, ресурсу на збірці через гідру, без е, навіть предметів цих хаосу. Тобто, ну, очевидно, що збірка на гідру буде працювати. Хотілося б просто потестувати щось іще. Погано, що замало часу і не встигнемо через лід щось подивитися на цій збірці, тому що, ну, тому що якось так. Так, ну і дивимося, що по часу явно стало начебто ліпше трошечки. Декілька секунд ми з вами буквально виграємо, але це означає, що збірка більш-менш працююча.
І все одно ті ж самі, по суті. Е, значить, в нас і так працювали, друзі, фамільяри від різних стихій. Ті ж самі три хвилини, ну буквально декілька секунд ми запізнилися. Е, все виглядає абсолютно таким же самим чином. Добре, не будемо тоді цим займатися. Е, давайте спробуємо пройти з вами е, вищий рівень порталу. Повернемо все так, як у нас було. вісімдесят п'ятий ми проходили з вами, точніше не вісімдесят п'ятий, вісімдесятий рівень за сім хвилин. Спробуємо вісімдесят п'ятий ще пройти. Залишаємо все таким же самим чином, повертаємо наш телепорт, повертаємо ось це чудове вміння, бо все те ж саме. І спробуємо пройти з вами вісімдесят п'ятий. Чи ця збірка зможе. Мені здається, що якщо витратити трошки більше часу, якщо погратися з цими всіми навичками, предметами, то можна знайти щось нормального зі збірок на чарівника, те, що буде грати через блискавку, але чомусь мені здається, що це кільце, те, що в нас на ці заряди енергії, воно буде виключно прохідним для якоїсь прохідної збірки, тому що я не бачу в ньому супервеликого потенціалу, якщо чесно, друзі. Тобто мені, ну, чесно, не особливо він помітний. Мені здається, що е, потрібно якось переналаштовувати нашого персонажа, щоб він виключно посилював е, свій урон від використання цих зарядів енергії. Можливо, якимось чином потрібно буде е, амулет сюди вплітати в цю збірку, але, чесно кажучи, ну, начебто, урон має зростати, але мені його чомусь не помітно. І от бачимо, що навіть у вісімдесят п'ятій ямі е, немає в нас супер великих якихось е, змін е, по урону, тобто бачимо, що ми її проходимо ледь-ледь. І зрозуміло, що це все потрібно змінювати. Ну, друзі, тоді на цьому будемо закінчувати. Залишимо в спокої чарівника. Стовідсотково очевидно, через які збірки він буде грати. Можливо, якщо буде час у нас, встигнемо перевірити ще на тестик. Якщо не встигнемо, то я думаю, можна буде пошукати потім якусь збірку, е, уже коли сезон е, з'явиться у нас в доступі, коли він стане доступним У нас, ну там менше місяця, мабуть, вже залишилося. Можливо, коли ви дивитеся цей ролик, то взагалі там ледь-ледь часу залишилося, або сезон уже вийшов. Будемо гратися з ним в сезоні. На цьому моменті дякую всім за увагу, друзі. До зустрічі в нових роликах. Якщо не підписані на, на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові.